Ми продовжуємо тестувати продукцію GRUNTEK. Перед вами один із самих-самих дешевих е, гілкорізів, назва його LUCH. І от бачите, досить такий економно-демократичний, можна сказати, і ціна надзвичайно економна, але в нас ось тут ділянка така роботи, захаращене місце, але просто ми побачите, що він навіть, можливо, бере ось такі досить, бачите, досить гарний якісний зріз. Тут вже яка товщина розраховувати. Беремо ще ось, наприклад, під і без проблем. Звертаю увагу, тут можете взяти, яка товщина, десь двадцять п'ять. Ось, і бачите, який якісний зріз. Ну, давайте ще продовжимо навіть. От тут достатньо вже у нас товщина солідна. Пробуємо ще тут. Як бачите, навіть і таку товщину він бере. Звісно, що треба трошки призуп. Ось. Можете уявити, яка солідна. Ну, якщо у вас вже на господарстві немає більш потужного, а можливо навіть ножівки, давайте попробуємо його. Візьмемо ось такий, це вже дуже велика нагрузка, треба в кілька, як то кажуть, варіантів присістів. Ми його беремо з таким варіантом, але, як бачите, навіть і такий товстелезний стовбур він бере. Ось, будь ласка, ми зробили таку ділянку роботи. Так що GRUNTEK одна із самих якісних фірм.